Максим Рильський. Вже червоніють помідори. Вже червоніють помідори, і ходить осінь по траві. Яке ще там у біса горе, коли серця у нас живі? Високі айстри, небо синє, твій погляд милий і ясний. Це все було в якійсь країні, але не знаю я в якій. Що з того, що осіннім чарам прийде кінець, але в цю мить баштан жовтіє понад яром, курінь безверхий ніби спить, і гнеться дерево від плоду, і не страшний, моє дитя, нам час останнього походу. Без вороття, без вороття. Переможного миру вам!